До Центру надання адміністративних послуг міста Покровськ поступало багато звернень щодо отримання консультацій вузьких спеціалістів. Тому, аби допомогти мешканцям громади у вирішенні юридичних питань, було підписано меморандум про співпрацю між Покровською М В А та Гельсінською спілкою з прав людини.
На сьогодні дуже затребувана первинна юридична допомога нашим мешканцям, нашим мешканцям громади із приводу відновлення документів на зруйноване житло. Це буде затребувано для отримання компенсації, а також велика кількість внутрішньо переміщених осіб, які транзитно або залишаються в нашій громаді, мають масу питань юридичних, з яких і ця спілка, фахівці нададуть фахову допомогу.
Консультації зі спеціалістами будуть організовані у ЦНАПі по вулиці Європейська, п'ятдесят три А. Оголошення щодо днів прийому будуть виставлені на сайтах міської ради та ЦНАПу.
За попереднім записом та означенням питання, яке потребують вирішення, буде сформований перелік людей, які будуть приходити на прийом к нам в ЦНАП на вулицю Європейську і отримають відповіді на свої питання.
Українська Гельсінська спілка з прав людини в місті Покровськ працювала з дві тисячі п'ятнадцятого року. З початком повномасштабного вторгнення консультації надавали лише онлайн.
З початку двадцять третього року, з початку року ми відновили свою роботу та підписали з військовою міською адміністрацією меморандум про надальше здійснення своєї роботи, а саме консультування людей, які звертаються з міста Покровська та з району.
Дуже приємно, що в рамках реалізації цього проєкту представник Української Гельсінської спілки з прав людини професійний адвокат, тому ця допомога буде надана дуже кваліфіковано.
Покровськ, квітень дві тисячі двадцять третій.